дванадцятого січня Марганець вітав сторічну ювілярку Домнікію Володимирівну Рибалку. Її віковий життєвий шлях пройшов у важкій праці у колгоспі. Домнікія Володимирівна виховала четверих дітей. Під час Великої Вітчизняної переховувала партизан, родичі яких після війни неодноразово приїздили до нашої ювілярки, аби низько вклонитися та подякувати за щиру душу та допомогу. Сьогодні Домнікія Володимирівна має п'ять онуків, чотири правнука та чотири праправнука. А в цей святковий день до неї в гостинну хатину із подарунками та теплими привітаннями завітали представники міської ради ветеранів та начальник управління праці та соціального захисту населення, депутат міськради Гульнара Рашидівна Хникіна. Квіти, солодощі та чудовий подарунок до ювілею разом із щиросердними вітаннями підняв настрій сторічній ювілярці. Тож до привітань приєднуємось і ми. Миру вам, Домнікія Володимирівно, здоров'я та душевного тепла від рідних людей.